Не залишає холоду жодного шансу підприємство «Комфортний клімат», яке пропонує нову енергозберігаючу теплоакумуляційну опалювальну техніку «KOMFORT». Нині, коли на державному рівні декларуються програми енергозбереження та енергоефективності, розробки підприємства «Комфортний клімат» як ніколи затребувані. На Волині теплоакумуляційну техніку вже використовують в освітніх навчальних закладах. Зокрема, у Луцькій ЗОШ номер дванадцять частину класів оснастили теплоакумуляційною опалювальною технікою «KOMFORT».
Я сподіваюся, що ця нова система опалення, тому що ми відновлюємо таку систему опалення експериментально, мабуть, знов тільки в декількох класах, що вона запрацює дуже ефективно і якісно. І до опалювального сезону, я думаю, що ми справимося і будемо дуже вдячні розробникам цих батарей. І будуть задоволені і батьки, і діти. І будемо випробовувати не тільки в класі, а, мабуть, і місто спробує перейти, якщо вдасться нам. І все буде якнайкраще. Зрозуміло, що екологія і вплив екології на здоров'я дітей безпосередньо має вплив. Тому саме отакі екологічно чисті батареї, які зараз пробуємо встановити хоча б в декількох класах, допоможуть і зберегти здоров'я дітей, і щоб вони були цілу зиму в теплі, і, зрозуміло, тоді від того і здоров'я прибавиться.
Старт опалювального сезону у Луцькій школі та у місцевих дитячих садочках став святом, адже теплоакумуляційна опалювальна техніка «KOMFORT» вирішила проблеми у закладі, де відсутня газифікація. До того ж, навантаження на електромережі зменшилося. Спеціалісти комфортного клімату зазначають, енергозберігаюча технологія обігріву з акумуляцією тепла підходить підприємствам комунальної власності та бюджетним установам.
Це болюче питання для нашої України. Газ дуже став дорогим, і тому вартість однієї гігакалорії також зросла. Тобто, раз зросла вартість, звичайно, для людей приходиться платити більше. Чи це є державна бюджетна організація, установа, чи це є звичайний, звичайна людина, тобто населення. Для прикладу, вартість однієї гігакалорії в нас в місті Рівному на даний час становить одна тисяча триста одинадцять гривень. Тоді як в порівнянні вартість обігріву тепло, теплоакумуляційною технікою «KOMFORT», тобто нашого виробництва, коштує всього чотириста п'ятдесят гривень. Різниця становить, якщо брати в відсотках, орієнтовно шістдесят в середньому відсотків маємо економію на одній гігакалорії. Тобто це означає, що Ми боремося за енергозбереження, а енергозбереження вже ми маємо. Тобто впроваджувати такі технології доцільно на будь-яких закладах, чи це бюджетної сфери, чи це населення, тобто в приватних будинках, чи це квартири, тобто будь-де.
Тож встановлення теплоакумуляційної опалювальної техніки «KOMFORT» дозволить підвищити енергоефективність і, головне, запровадити енергозберігаючі технології. А це нині стратегічне завдання держави. Підприємство «Комфортний клімат» допомагає зменшити залежність України від імпортного газу і забезпечити людей теплом.